Коротше, помила голову. Побачимо, як цей шампунь себе поведе на цю воду. Так, де моя крабик. У мене це коли помиєш голову, щоб не падало, тому що, ну, я люблю, коли об'єм іде. Тут об'єм. Воно, виходить, коли помиєш голову, під тяжестю чи води, чи що падає, і мені я отак крабиком, поки голова сушиться, волосся сушиться, я тако, щоб воно трималося, я отако за крабиком затискаю. Ну, воно так, звісно, не дуже файно, <laughs> неладно, але так вхожу, лоб в мене великий, ну, точніше, довгий. Ручки сходяться, сходить. І ось так ходжу, щоб воно тримало цей. Навіть можна ще, ну, просто не хочеться на камеру. От ще тако прям густіше, можна навіть припідняти, щоб воно потім був об'єм, розумієте? Коли волосся висохне, тоді є об'єм, а так воно в мене падає. Тому треба, поки воно ну, взагалі відразу, тільки помиєш голову відразу. Воно класно на другий день, коли поспиш, тоді вже форма міняється. Зараз буду їсти, подивлюся, чи готова моя вермішелька. Мені треба хом'яку купити їсти, голубам купити їсти, бо голуби з'їли хом'ячиний корм. Хом'ячиха, я забрала в неї взагалі її кормушку, і вона тупо, вона так нервує. Я дала їй авокадо, такий шматочок, і думаю, боже, можна чи не можна? Ну, я інтуїтивно відчуваю, що не можна. Я залізла в інтернет, дивлюся, що авокадо хом'якам не можна давати. У мене немає чим зливати. Тарілочкою. Зараз їду в магазин, хочу купити кросівки, тому що в мене подорож скоро буде. Трішки на сковорідці, не знаю, поїм, бо яке воно гаряче все. Вчора так кайфанула цією скумбрією, я вам говорю. Не розумію, чому так довго загружається відео.
Так. Не, я там відео загружаю, воно всього лише 12 хвилин 8 секунд триває. Чомусь дуже довго, я не знаю, чи це від інтернету залежить. Я вчора ввечері загружаю, вже сьогодні вечір, вже добу, ну, менше доби, але воно так загружається повільно, що це капець. Ну, коротше, мені так це не подобається. Мальчика, бачите, поправила, але не це ще не розрівнялося на мені маєчка. Я ходжу без лівчика, я вже говорила в попередньому відео, що я не люблю лівчики. Я купила просто аби цю білизну, аби було. Поправила, бачите, розрівняється потім. Ще яєчко. Вермишель, яєчко. Я сьогодні хоч поспала, я біла людина. А ля-ля. О, голуб прилетів, боже, ну, сорі. Зараз треба поставити це все діло. Нема нічого підперти, розумієте? Ось так. Та-та-та-та-та-та. Олія якась рип'якова. Я таку ніколи не брала, не знаю, що це за олія. Купила, тому що олія закінчилася. А тут олія, до речі, вона така не густа, вона така водяниста, вона настільки швидко закінчується, ця олія тут. Я не знаю, от в Україні така густа, її надовго вистачає. А тут в Польщі вона така рідка-рідка. Ну, там, якщо оливкова, то вона класна, якісна. А от така олія, вона ніби як з водою розбавлена. Та-та-та, скоро їду в подорож на травневі свята. Тут у травні, до речі, вихідні. У травні тут вихідні, до речі. Бачу, мене з України багато дивляться. З країни 6%. Тільки Польща мене дивиться, мабуть, мову не розуміють. А 30, десь 30% мене дивляться з Росії.
Та-та-ти-ра-та-та-та. Так, сідаю їсти. Таке естетичне. Я говорю, вчора таке естетичне, говорю, естетичне, свиняче. <laughs> Як свиня вчора. Я так пожирала просто цю скумбрію з картошкою. Це просто огнище. Це просто. Вона в мене досі, бачите, тут. Морська капуста. Помідорчики. Коротше, вермішелька і це, і як воно? Коротше, яйце. Поставила сіль, бо може майонез. Майонез захотілося. Майонез, буду вимкну світло. Зібрала білизну, треба зібрати. Так, все, приємного апетиту. Тому зараз поїду, мені потрібно кросівки купити, можливо, ще щось з одежі куплю. У нас сонечко сьогодні. У нас сьогодні таке сонечко на вулиці, так гарно все. І яйця, до речі, також тут. Якщо щось хочеться смачне таке, треба йти на ринку купувати. Бо в магазині от помідори ці взагалі без смаку. Я, до речі, Бідронки я купувала, були класні помідорчики. Якось раз попала, такі смачнезні, смачнезні, ніби тільки з городу їх. Світло, без світла. Без світла краще. Не знаю. Мені фронталка не подобається. Класно на приближення. А саме фронталка мені не подобається. Ну, дуже чи висвітлює сильно ну, шкіру. Якось я так поїм. Небагато, бо не сильно голодна прямо. Бо зараз піду в магазин, а як тільки вийду з дому, мені їсти хочеться.
Боже, я так цибулю хочу. Я не знаю, як там буде, яка погода буде. Але має бути гарний ліс. Має бути камін. Там, до речі, біля будинку можна буде якась їжа смачна. Ну, в плані після картошки вчорашньої. Я відчуваю, їм варене, в мене тиск падає. Мені можна їсти тільки жирне і копчене, і жарене. Серйозно. Від такої вареної їжі в мене просто тиск падає. Тут за 4 тисячі злотих, це 40 тисяч гривень буде коштувати. А той майже 100 тисяч гривень буде коштувати. Ось так я провела. І дивіться, який класний цей. Це ще дорожче, це буде коштувати 11, ну, коротше, 12 тисяч злотих. Але він дуже класний. Подивіться, які гарні, коротше, ці цепі. Цепі. Вибачте за мій суржик. Бачите? Гарні кубки. Я думаю, що їх можна купити. Переможці. Кубок переможців. Такий класний для, ну, спортивний такий топік. Мені дуже подобається колір. А він не мій. Ну, поки камера мене не зіпсує.